Дивіться, я ніяк не можу налюбуватися цією гортензією,
Мама,
нахвастатись.
Ма, хочу крысу.
Ну, тому що вона відцвіте і потім вже таких кадрів не буде.
Ма, хочу крису.
Прийшла до мене, пристала, каже, хочу крису. Я не знаю хто. Чи наша Шанель, чи наша коти, чи хто. Уже отут разів три, два рази велика криса була, вже мертва.
Два?
Да, два рази.
Ні, одна.
Да, перед цим я вчора одну викинула, то перед цим там лежала. Так що слідкуй, там ще. Хтось приносить сюди за вазони із наших, як ти кажеш, питомці. А хтось приносить криси. Дві криси і одна пташка вже була. Тому сміюся. Ви знаєте, ми всі хочемо родитися і жити на одному і тому самому місці. Так, це саме крутіше, що може бути в житті. Де родився, от саме, не то, що там в країні, в якій ти родився, там і пригодився, а саме в тому місці, розумієте, що ти вже з дитинства, твої батьки, ти знаєш оточуючих людей, знають тебе, як ти ріс, чи важко було, чи не важко, знають твій характер. І ви знаєте, знаючи людину, от повністю знаючи людину, ти від цього відштовхуєшся. І що б вона не сказала, там, сподобалась тобі та фраза, не сподобалась, ти розумієш, яке в неї було життя. Коли ми кудись іммігріруємо, ми зустрічаємо нових людей, але ці люди, вони взагалі не розуміють, що ти теж жива, в тебе є кров, тобі теж боляче, що ти теж індивідуальний, можливо, ти ріс іще в більш складних умовах, ніж той, хто поруч. Але оце правило всесвітнє, воно дуже існує. Що в Україні, що в інших країнах. Дивіться, коли в наше село приїжджала інша дівчина, інший хлопець, ніхто не зважав на те, звідки, як, ніхто ніколи не спитав, як твоє здоров'я, як ти себе почуваєш. Починали відразу обсуждати. Не знаю, як там це слово буде. Хто, звідки, що, чого приперлися, а це він її там привіз, а це вона з ним приїхала. Ну, от до мужчин не так відносяться, да, бабки на лавочках, а от до жінок по-іншому. Так само і ми, приїхавши в еміграцію, особливо якщо в місто, там одні люди, там вони не так звертають один на одного увагу, і вони якось в своїх квартирках зайняті, в парку зайняті, от, ну, мені так здається. А коли ти приїжджаєш в сільську місцевість, ти як телевізор для людей. І людям байдуже, в яких ти умовах жив, що в твоїй країні відбувається, що ти там рідних своїх залишив. От я в Італії в такій місцевості, де Отут вони виросли, родились, сюди спустилися, ну максимум на 3-4 кілометри, і тут люди й живуть. Але в районному центрі якось люди більш зайняті, більш у них таке активне життя, вони думають про те, про себе думають більше. А от в селі, от чим італійське, там українське село, от вам і село. Я сюди приїхала, я як телевізор. Так от, про друзів, так, мені понадобилось 6 років, щоб зрозуміти, хто друг, а хто взагалі не друг. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що якщо ми кудись попадаємо в якийсь колектив, в село, в місцевість, в місто, там вже от особливо, да навіть в дітей вже склалися свої стосунки, свої оточуючі. І ти ж приїжджаєш, ти ж не розумієш, що відбувається, цей стрес переїзду, можливо, з тобою і хочуть навіть дружити, ти відкриваєш. Я так взагалі дуже відкрита. Я, напевно, із того місця, де я жила, я з-під Києва, і в нас таке село взагалі класне. І в мене така родина, що ніколи не слухала, хто що говорить. А приїхавши в Італію, я зіштовхнулася з тим, що тут слухають, хто що говорить, і ще й про інших говорять. Дуже гарно говорять, тому що за межами нашого посьолка, поселення за межами, мене, ну, однолітки мої питали, а це правда, що у вас там так сильно говорять, всі обговорюють, все про всіх знають? Думаю, да, ти права. А саме про тебе так взагалі знають всі подробиці. Але я про це не сказала. І от вам і дружба. Коли ти кудись попадаєш, ну, і особливо, коли твоя сім'я, твоя родина, там, де ти ріс, ніколи не звертав уваги на плітки, а навпаки з цього сміялися, робили анекдот і вечір чаювання на цю тему проходив дуже на позитивних емоціях. Тому важко, не то, що важко, а зрозуміти. І це ж треба було мені попасти сюди, і щоб мені щось тут зрозуміти. Так от, про те, що ми всі бажаємо, де народився, там і залишитись, тому що про тебе знають. І коли ми кудись переїздимо, то так от сприймають тебе просто як інопланетянин, у якого нема ні крові, ні шерсті, ні болі. Але коли ти залишаєшся в тій самій місцевості, в тебе не буде розвитку. В тебе душа зачерствіє, Навіть якщо ти ото рай в тебе буде такий от свій, все одно в якийсь момент ти перестанеш розвиватися. З одного боку, навіщо цей розвиток, це спілкування, головне прожити спокійно і відійти у вічність. Але ви знаєте, з 25 років, от я думала так, в 25 років в мене вже зупинилося життя, так, сину, ти швидше рости, в мене будуть внуки, я вже все, я вже закінчую це життя в 25 років. Але, вибачте, мені вже за 40, а життя ще продовжується, а його ще якось треба жити, а з людьми треба спілкуватися, а твої емоції, характер, самопочуття тобою руководять. На рахунок жіночого щастя. Жіноче щастя, от, як на мене, це почувати себе добре, коли в тебе нічого не болить, коли тобі хочеться поїсти, коли ти не важиш за 100 кілограм, тому що це напрягає, не треба. Це напрягає і всі хочуть з цим боротися. І це жіноче щастя. Оце жіноче щастя, отак тепленько на вулиці, відчувати отаке тепло по руках, не треба йти вдіватися, не холодно тобі, не жарко. Це жіноче щастя. Так от, саме в еміграції, я рахую, що імміграція рахується навіть тоді, коли ти просто переїхав з одного регіона в інший регіон своєї країни. Це теж еміграція. І люди в еміграції, люди, які переїздять, вони пізнають цей світ, і вони тоньше можуть про щось розповісти, на щось відреагувати. Ви знаєте, от бувають от багато запитань саме про себе. Але ти не можеш дати на них відповідь, тому що ти сам в собі кипиш. Звідси треба вилізти або, да, погляд зі сторони побачити. Оцей погляд зі сторони <laughs> людський, це те, що йде з середини. Там, яка ти стара, яка в тебе шкіра, яке в тебе волосся, да, зовнішність, де ти живеш, що ти їси. Це йде от з середини, з людини. А щось про вище, про твій характер, про те, що тебе оточує природа, яка природа, щось саме про тебе, те, що от саме ти несеш людині. Оце вже характеристика, яку нам подається звище просто через людину. Розумієте? І в нас набагато більше всього, ніж ми взагалі собі уявляємо. Казала моя подружка, вчителька географії і історії, що дуже легко бути філософом, дуже легко говорити про це життя, коли ти не думаєш, що його їсти і чим нагодувати ще три мужика, які в тебе в хаті сидять.
Чи залежить це від нас, наш фінансовий стан, я не знаю. Звичайно, <laughs> я кажу, значить, що нам треба в житті? Щоб було що поїсти, ну це життєво необхідно, як не крути. Фінансове якесь забезпечення на те поїсти, тому що, як ніхто, українці знають, що це таке. І щоб тебе ніхто не питав, що ти робив за цілий день. Все. Напевно, більше нічого не треба. Веду я свій канал 5 місяців. Сама початкова моя ціль була це не збір аудиторії там і заробіток. Це треба окремо відео знову випустити. А ціль моя була чимось зайнятись. Що мені дав блог? Головні болі ушли, це по-перше. По-друге, коротко про себе. У мене є сама справжня свекруха, і то неважливо, це українська, італійська, просто натура людини. І, знаєте, є про що розказати, розповісти просто для того, щоб, можливо, комусь теж буде цікаво і швидше пройти цей шлях стосунків. У мене свекруха аб'юзер. Я позбавилась від цих аб'юзерських стосунків, але, на жаль, тільки після того, як Марії поставили цукровий діабет. Це у мене на каналі можете знайти. Еміграція, цукровий діабет, стосунки з родиною. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Зараз літо і хочеться лише про позитив говорити. Да? Про якісь серйозніші теми будуть далі, буде. А зараз позитив. І не забудьте з полина. Зараз уже, якщо ви щось із полина робите, то вже його, напевно, назбирати. Я не знаю, я буду вже кришити, робити полинову олію, тому що вже низ дуже підсихає, а верх вже викинуло насіння. Щось залишу обов'язково для того, щоб мені розмножилося. І будемо рухатися далі. Так що бережіть себе, всім благ і всім добра. Буду рада бачити в себе на каналі. Перший раз я взагалі таке говорю, тому що в мене була ціль просто зафіксувати свою поведінку в перший рік, як в Марії виявили цукровий діабет. У нас все добре, ми живемо на інсуліновій помпі. Завдяки їй я можу бути вільна і сидіти ще теревенити. А ще, коли я знімаю відео, і Марія десь ззаді щось робить, я передивляюсь відео. <laughs> Вона там така кумедна. Ну, тягає, тягає котиків. Отак от якось. Все, всім пока.
Пока.